Всіх вітаю! Розв'язування лінійних диференціальних рівнянь першого порядку метод Бернуллі. Метод Бернуллі полягає у тому, що у диференціальному рівнянні функцію y замінюють на добуток двох функцій u, v, а похідну функції y замінюють на суму u' v плюс uv'. Звертаю увагу, що y' дорівнює u' v плюс uv' – це формула похідної добутку. Ця заміна буде використовуватись для розв'язування лінійних диференціальних рівнянь першого порядку, а саме рівнянь виду y' додати p від x помножити на y дорівнює g від x. Приклад. Диференціальне рівняння xy' додати y дорівнює 1 поділити на x поки що не є у вигляді y' додати f від x помножити на y дорівнює g від x. Для того, щоб це був такий вигляд, ми рівняння поділимо на x. Тобто ми таким чином заберемо множник x біля y', біля похідної. Поділимо все рівняння на x і отримаємо рівняння y' додати y поділити на x дорівнює 1 поділити на x квадраті. Рівняння повністю відповідає вигляду лінійного диференціального рівняння першого порядку, тобто вигляду y' додати f від x помножити на y дорівнює g від x. Застосуємо заміну, тобто починаємо використовувати метод Бернуллі. Ми y у рівнянні замінимо на добуток UV, а y' замінимо на суму u' v додати uv'. Далі з доданків, які мають множник u, ми цей множник винесемо за дужки. Після чого ми рівняння замінимо на систему рівнянь, де перше рівняння – це вираз в дужках, прирівняний до нуля. Друге рівняння – це рівняння, яке в нас було перед системою за умови, що множник в дужках 0, тобто весь другий доданок у нас 0.
Розв'язуємо перше рівняння. Це рівняння є рівнянням диференціальним з розділюваними змінними. Тобто ми похідну v' поміняли на дріб dv поділити на dx, помножили на dx і розділили зміни. Проінтегрували ліву і праву частину рівності. Причому, коли ми пишемо результат невизначених інтегралів, плюс c ми в даному випадку не додаємо ні до дорівнює, ні після. Виразили v через x, і таким чином ми знайшли першу функцію, функцію v. Починаємо розв'язувати друге рівняння і зразу ж використовуємо, що v – це вираз 1 поділити на х. Замінимо v на цей вираз. Далі проаналізуємо рівність стосовно того, чи можна її спростити, можна, помноживши рівність на х. Отримали y' дорівнює 1 поділити на х. Проінтегруємо цю рівність і отримуємо функцію u. Ми знайшли функцію v, знайшли функцію u. Для того, щоб знайти y, шукану функцію, ми ці дві функції, вірніше їх вирази, помножимо. Помноживши функцію u на функцію v, ми отримаємо функцію y, тобто загальний розв'язок початкового диференціального рівняння. Тобто безліч функцій, кожна з яких перетворює наше рівняння у правильну рівність. Повертаючись до початку розв'язання цього рівняння, хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб застосовувати метод Бернуллі, достатньо побачити, що це лінійне диференціальне рівняння першого порядку. Зводити до виду y' додати f від x помножити на y дорівнює g від x не обов'язково. Наприклад, зараз ми x залишимо біля y' і зразу виконаємо заміну, а саме y замінимо на uv, а y' на u' плюс uv'. Рівняння далі ми розв'яжемо, я покажу як, але якщо так, то обов'язково треба буде розкрити дужки. Там, де ми похідну множимо на якийсь множник, ми розкриваємо дужки. І тільки після цього виділяємо доданки, в яких фігурує множник u, і виносимо цей множник за дужки. Далі давайте повторимо ще раз алгоритм. Ми замінюємо рівняння на систему, де перше рівняння системи – це вираз у дужках, прирівнений до нуля. Друге рівняння системи – це наше рівняння, яке в нас записано перед системою, але за умови, що вираз у дужках – це 0. Розв'язуємо перше рівняння системи. Знаходимо V.
Нагадую, що коли ми знаходимо v і під час знаходження цієї функції знаходимо невизначені інтеграли, то це не додається ні до дорівнює, ні після дорівнює. Знайшли функцію v, починаємо розв'язувати друге диференціальне рівняння і замість v підставляємо знайдений вираз. Спрощуємо рівність і знаходимо функцію u, проінтегрувавши наше рівняння. Знайшли функцію v, знайшли функцію u, і щоб знайти функцію y, ми множимо ці дві функції. Таким чином, знаходимо загальний розв'язок нашого початкового диференціального рівняння. Приклад 2. Повторимо алгоритм методу Бернуллі. Перший крок – заміна. Ми функцію y замінюємо на добуток UV. Похідну замінили на U' плюс UV'. Далі з доданків, які містять множник U, виносимо цей множник за дужку. Переходимо до системи рівнянь, де перше рівняння системи – це вираз в дужках, прирівнений до нуля, а друге рівняння – це наше рівняння, яке записано перед системою, за умови, що вираз в дужках дорівнює нулю. Далі розв'язуємо перше рівняння, тобто знаходимо функцію v. Маємо диференціальне рівняння з розділюваними змінними. Коли знаходимо інтеграл лівої і правої частини, нагадую, плюс c ніде не додається. Виражаємо v через x. Далі починаємо розв'язувати друге диференціальне рівняння. Починаємо з того, що ми v замінюємо на тільки що знайдений вираз. За потреби спрощуємо. От у даному випадку ми зліва і справа помножили на e в степені х квадраті поділити на 2. Отримали, що u' дорівнює добутку двох виразів, де у нас фігурує тільки змінна х. Щоб знайти функцію u, ми проінтегрували рівність, отримали функцію u. Нагадаю, як знаходився цей інтеграл. Ми х внесли всередину диференціала як х квадраті поділити на 2, одну другу зразу винесли за знак інтегралу. Далі можна в умі поміняти, що у нас вийшло 1 друга є в степені t поділити на 2 dt, тобто в умі поміняли х квадрат на t, і знайшли інтеграл, тобто 1 друга, далі біля t множник 1 друга, тому ми пишемо обернене число при використанні табличного інтегралу. Є в степені х за таблицею це є в степені х, тобто такий самий вираз, і плюс c. T замінили на х в квадраті. Повертаємося до алгоритму методу Бернуллі. Знайшли функцію v, знайшли функцію u, і для того, щоб знайти y, ми перемножаємо ці дві функції. Таким чином отримаємо функцію загальний розв'язок початкового диференціального рівняння. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.